Так, шановні, не дивлячись на все, що відбувається, двадцять четвертий рік все-таки прийшов, і ми продовжуємо працювати. В наявності багато автомобілів, які чекають на нових власників. Дуже багато електромобілів в наявності. Ось таких маленьких Peugeot та Citroenів дуже багато. Автомобілі з мінімальним пробігом до десяти тисяч. Такі авто по сім тисяч дев'ятсот доларів. Свіжі роки, вісімнадцяті сімнадцяті роки. Чекають на нових власників. Є Зойка двадцятого року п'ятдесят два кіловати на максимальній комплектації. Є ось таких багато сімейних фургонів. Peugeot партнери, Kangoo, Citroen Berlingo. Це все електрика. Хто бажає економити на пальному, їздити на невеликій відстані, ідеальні варіанти. Звертайтесь, підберемо авто для вас. Є ще одна Зоя п'ятдесят два кіловати. Авто двадцятого року, ціна шістнадцять тисяч. В наявності є дизельних авто дуже багато. Є ось такі Мегани третього покоління в рестайлі. Є Mercedes R-Class. До речі, на Mercedes R-Class дуже класна ціна. Досі не розумію, чого він ще затримався у нас. Авто дванадцятого року, три літра дизель на автоматі, повний привід. Ціна суперова, чотирнадцять з половиною тисяч і він ваш. Меган джі ті Line п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель. Також класне авто. Ціна десять дев'ятсот і він ваш. Є в наявності багато четвертих Меганів. Тому, будь ласка, звертайтесь. Підберемо авто для кожного. Є електричні гольфи ось такі у нас. двадцять чотири кіловата. Тільки заїхав ось такий меганчик третього покоління. Хетчбек, тринадцятий рік, рестайл. В класному стані. Є підкраси, але нічого критичного. Авто в класній комплектації. Додатково встановлені сидіння. Дуже класні. Сидіння від джі ті Line. До речі, авто має сто сімдесят дві тисячі оригінального пробігу. Перепрошую, сто сімдесят три вже на сьогоднішній день. Авто повністю обслужене. Додаткових вкладень ніяких абсолютно не потребує. Також авто в чудовому білому кольорі. Не звичайний колір білий, а білий перламутр. Так як зима, цього не видно, але на сонці авто просто переливається. Дуже суперове. Далі у нас є ось такий Сценік другий, один і шість бензин.
Ціна такого автомобіля шість тисяч сто доларів. дві тисячі сьомий рік. Є ось такі треті сценіки гранди, є ось такий Дастер в наявності, повний привід, Зафіра. Також є у нас сценіки четвертого покоління, є гранд сценіки, є звичайні сценіки, як механіка, так і автомат. В принципі, підберемо під ваш запит. Є в наявності Kia Sorento, повний привід, два літра дизель, повний привід, автомат, класне авто. Ціна такого авто п'ятнадцять шістсот, якщо я не помиляюсь. Є ось така Зафіра в наявності. Зафіра сім тисяч коштує. Є ось такий Амарок, три літра дизель на автоматі, повний привід, сімнадцятий рік, ціна тридцять одна. Також є ось таких два буса. Nissan ен ві, це термобуда з агрегатом, з агрегатом, холодильник. Ціна шістнадцять з половиною тисяч. І є звичайна Vivaro грузове. Також заїхав ось такий мастер, також грузовий. Можливо, комусь потрібний для роботи, для перевезень, для заробітків. Ціна вісім, вісімнадцять тисяч. Не видно інших параметрів, але якщо цікаво, пишіть, звертайтесь, телефонуйте. Я відповім вам більш детально або зніму огляд на це авто. Також є в наявності бі ем дабл ю ікс три. Авто вісімнадцятого року, дизель. Можливо, комусь буде цікаве. Також звертайтесь, відповім на ваші усі питання. Є ось такий ще в наявності Renault Koleos на максимальній комплектації. Авто на повному приводі, два літра дизель, автомат, гідротрансформатор. Теж стан сів, поїхав. Питань взагалі ніяких немає. Kia Ceed. Класне сімейне авто в універсалі. Не за всі гроші світу, як то кажуть. Є ось такий електроліф. Тому, в принципі, вибір автомобілів є, асортимент постійно оновлюється. Також можемо привезти вам автомобіль під замовлення чи допомогти підібрати авто в Україні. Тому звертайтесь, знайдемо авто для кожного. А ті автомобілі, які є у нас в наявності, вони всі розмитнені, сертифіковані та свіжопригнані з Європи. Номери телефонів будуть нижче під відео. Тому звертайтеся.
До речі, ось заїхала така Кона. У нас їх декілька штук. Одна вже ось в Україні, хлопці дивляться зараз. І є ще декілька в дорозі. Це двадцятий рік, тридцять дев'ять кіловат. Ціна орієнтовно дев'ятнадцять тисяч доларів. Класна електричка. Також є мого колеги ось такий талісман. Він, в принципі, його не продає, але якщо хтось насипе грошей, то я думаю, віддасть. Рено Талісман в максимальній комплектації, ініціали Париж. В принципі, в авто є все. Ну, от все, крім панорами. сімнадцятий рік. Зараз покажу вам салон. Авто на автоматі, один і шість дизель, дві турбіни. Думаю, десь за двадцять три він би його віддав. Тому, будь ласка, звертайтесь. Нагадую, ми знаходимось в місті Вінниці. За детальною інформацією телефонуйте за номером телефону під відео. Всім гарного дня!